Гільзи, тубус, колекційні монети військових бригад та з підписом чемпіона Усика, прапор з автографом Залужного, картини, ікони, вишиванки та багато інших цінних лотів підготували на підтримку Королівської бригади. Вперше з ініціативи громадської організації «Яворівська пташка» в Яворові провели благодійний вечір на підтримку 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Галицького. Захід розпочали із вшанування пам'яті полеглих героїв. Після промови міського голови Ігоря Грабовського та військових представили лоти, які підготували на благодійний аукціон. Самі ж військовослужбовці долучилися до заходу та передали на розіграш цінні призи. А саме, унікальний дерев'яний тризуб, вирізьблений з дерева військовослужбовцем 24-ї бригади Віктором Сидоренко, а також від захисників бригади гільзу, на якій вирізьблений ангел.
45 тисяч гривень один.
Також ще славнозвісну листівку «Російський корабль» з підписом автора-прикордонника Романа Грибова.
12 тисяч гривень листівка з автографом нашого героя Романа Грибова.
Міський голова міста Яворова Ігор Грабовський каже, що запитів на сьогодні є надзвичайно багато, і ця війна перетворилася на війну дронів. Він розповідає, що це стало поштовхом для створення громадської організації «Яворівська пташка», яка дуже активно допомагає нашим захисникам нищити ворога.
Завдання організаторів – то завжди нас шукати донати, шукати гроші. Так, і також один з членів нашої громадської організації, Руслан Горут, він пройшов навчання і виготовляє ці дрони. Отримав певний документ, що він може тим займатися, і він виготовляє ці FPV-дрони. Тобто зібрали донати, замовили деталі, деталі прийшли, і він вже їх паяє, робить, і це все є на волонтерських засадах безкоштовно. Тільки гроші йдуть на самі деталі. Дрон виготовили, і ми його тут на місці тестуємо, аби його нормального, справного передати нашим військовослужбовцям. І відгуки військовослужбовців є позитивні, задоволені вони яворівською пташкою дроном. Бездоганно виконує свою роботу. Це сьогоднішній вечір для 24-ї бригади. А так Яворівська пташка стараємося і допомагаємо всім бригадам, які звертаються до нас.
Отож, одним із цінних лотів на заході є, власне, дрон.
Дрони рятують життя, і то є факт. Тому їх потрібно максимально багато, так як то розхідний матеріал.
І кожен дрон, ну, такого типу 7-дюймовий дрон, він є одноразовий. Він летить один раз, техніку ворога, знищив його і вже не повернувся.
Саме тому на сьогодні для бойової бригади є колосальні потреби в FPV-дронах та безпілотних системах, які так потрібні на передовій. Виконуючий обов'язків Олег Комісарчук наголошує про важливість цих засобів та закликає тил підтримувати військо.
Дуже зараз змінилась тактика застосування значить, підрозділів, техніки, озброєння і так далі. І мушу зауважити, що якщо це брати 22-й рік і 25-й рік, це зовсім інші речі. Це на зараз хто панує, допустимо, в повітрі над районом виконання бойових завдань, от, той і, в принципі, виграє, допустимо, ті бої, ті завдання виконує, які перед собою ставить. Тому це, по-перше, виконання задач, це розвідка і вчасне реагування на дії противника і збереження також наших побратимів, наших воїнів, тому що виявлений, допустимо, ворог, техніка ворога за декілька кілометрів від передової, вона дає можливість зреагувати, знищити, максимально розпорошити їх дії і, в принципі, уберегти особовий склад від прямого впливу, допустимо, противника. Я розумію, що на зараз, якщо брати, допустимо, позиції 22-й рік, 25-й рік, можливо, десь в населення, десь дещо трошки, як там кажуть, і бізнесмени і так далі, дещо трошки мають вже якось якісь втрати в коштах, якісь втрати в матеріалах і так далі. Ну, війна. От. Але варіант такий, що якщо ми не будемо, допустимо, якби залучати якісь донати, якісь отакі от аукціони проводити і так далі, от, можливо, не буде і в людей, допустимо, бачення нашої потреби. Але повинно це висвітлюватись і, можливо, якби та інформація, яка буде розповсюджуватись, може буде спонукати людей до таких добрих вчинків.
Гості активно допомагали та підтримували військову бригаду, придбавши найцінніші лоти.
Слава 24-й бригаді! Слава Україні!
Героям слава!
Офіцер 24-ї бригади Андрій Вітрів розповідає, що йому приємно бути на цьому заході та наголошує на важливості проведення цивільними подібні аукціони для підтримки ЗСУ.
Я прийшов сюди з двома друзями, потім ще двоє підійшло. То, наприклад, тих двоє хлопців, з якими я прийшов, моїх товаришів, вони на даний час вже в іншому світі. І тому от живі, вони мають працювати для перемоги. Там, де лінія фронту, там все дуже жорстоко, і там інакша боротьба. Там боротьба, можна сказати, на виживання. Тут іде боротьба Знаєте, боротьба можливостей. Тут люди мають можливість, відповідно, вони мають збиратися в таких добрих обстановках, слухати якісь, обмінюватися позитивними думками, позитивними розмовами. І це є також свого роду боротьба. Тому от такий захід, він є дуже важливий. Дай Бог, щоб ті люди, які тут є присутні, не бачили того всього, що відбувається в тій боротьбі на передній лінії. Але от такий захід, от він є саме для такого емоційного піднесення. От емоційного піднесення. Ми також чули пісні Павла Табакова з донькою, ну прекрасно, от дитина, співак, ну вони є тут, значить вони мають працювати творчо і вони виконують по максимуму свій обов'язок, ну просто по максимуму. Тому такі заходи вони є дуже і дуже важливі.
Ти сонце й небо, ти мені ясні дощі, з тобою назавжди моєї півдуші.
Павло Табаков, український артист, також підтримав наших військовослужбовців емоційним виступом та подякував за захист бійцям.
Війна, ти ж руйнуєш дотла Божий світ, забирайся вже досить, з нас сліз і сиріт, скали зуби свої, ти на наших дітей, забирай свої лапи від наших людей. Забирайся, війна.
До заходу активно долучилися підтримати могутню королівську бригаду багато волонтерів, підприємців та державних діячів. Бо всі разом ми йдемо до перемоги і усвідомлюємо, що нашу незалежність слід захищати кожного дня і кожному з нас.
Нам не можна зупинятися, збирати кошти і виготовляти дрони. Тому ініціатива разом з міським головою була така, щоб зробити аукціон. Ми це планували однозначно робити його, бо ми розуміємо, що аукціон гарно, коли ти запрошуєш гарно людей, запрошуєш бізнес, робиш цікаві для них лоти, мотивуєш їх, зацікавлюєш і підтримку військових вони розуміють, на що вони це збирають. Це дає можливість, в принципі, в одному моменту зібрати більше коштів і одним моментом виготовити більшу кількість дронів саме для нашої 24-ї бригади. А якраз зараз я так чую, що зараз якраз футболка ця йде як лот на аукціоні. Ну, це я не виграв на аукціоні, чесно вам скажу. Це була ініціатива таку ж футболку виставити на аукціон, оскільки це є окрема така, знаєте, вузька колекція, випущена 24-ю бригадою, як футболка, на якій показано бойовий шлях саме бригади.
Попри складну ситуацію в країні, ми повинні розуміти, що саме військові є головним щитом, який захищає нашу державу від агресора, та пам'ятати, що в єдності сила народу.
Війна є для всіх. Ти сьогодні не на війні, значить, ти працюєш на неї, допомагаєш Збройним силам України. Так, хочу навіть і таке зауваження сказати, що деякі люди забувають, що є війна, можливо, дякувати Богу, що тут нас так не літають ракети і ми того не відчуваємо, але деякі люди забувають. Забувають в першу чергу перейти на панахиду, на захід, коли вшановуємо пам'ять загиблих героїв, люди забувають про це. Тому хочу всім нагадати, в першу чергу згадувати про тих в своїх щоденних молитвах, про всіх загиблих героїв і завжди донатити, старатися для наших Збройних сил України. Війна не завершилася.
Для всіх цивільних громадян, для майбутніх військових, для молоді. Моє побажання – це вірити в себе, вірити в Збройні сили і вірити в Бога, тому що без Бога, як то кажуть, ні до порога. Відносно якоїсь мотивації, знаєте, для інших, я би казав, ліпше працювати над своїм спокоєм. Якщо ви будете в собі впевнені, спокійно, то ви і будете розуміти, що ви можете зробити більший результат. Долучайтеся до різних заходів, долучайтеся, співпрацюйте з військовослужбовцями. Є дуже багато військовослужбовців на даний час, які після важких поранень, і їх потрібно десь, от, наприклад, залучати до таких активностей. Тому просто працюємо, виконуємо свої завдання, поки в нас є можливість. От, тобто для всіх мотивація така: поки ви маєте можливість, працюйте.
А емоційний настрій для піднесення бойового духу створював неперевершений військовий оркестр 24-ї бригади.
Оркестр 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.